Добрий день, любі друзі. Тема сьогоднішньої нашої бесіди буде депресія. Депресія – це дуже розширене захворювання психологічного характеру. І так, що таке депресія? Депресія – це захворювання, в якому людина певний час, не менше двох тижнів, почувається пригніченою, втрачає інтерес до занять, які раніше приносили їй радість, а також не може робити повсякденні справи. І так, давайте розбирати, які у нас є симптоми депресії. Так, перше – це пригнічення. Також втрата інтересу. Людина втрачає інтерес до справ, які вона раніше любила займатися. Наступне іде неможливість відчувати радість, зменшення життєвої активності і пасивність, тривога, сонливість або безсоння, низька концентрація, втрата апетиту, низька самооцінка, відчуття провини або відчаю, а також думки про самогубство. І так, одинадцять категорій війшли в симптоми депресії. Депресія дуже розпоширена в наш час, і це дуже в наш час важливо. Тому треба не нехтувати, а займатися цими питаннями. Ми зараз розберемо з вами, чому виникає депресія, що є збудником цього стану. Дуже часто поштовхом до депресії бувають негативні події, в які в людей виникають в їхньому житті. Це різнообразні можуть бути. Наприклад, розлучення і так далі. Втрата роботи, смерть близьких людей, психологічна травма, а також важка стресова подія. У свою чергу депресія може порушити нормальну життєдіяльність людини, а також погіршити життєву ситуацію, ситуацію людини. Тепер саме головне – профілактика депресії. Що робити, щоб щоб її не було. Саме найперше, не намагайтеся усім докорити, зробити, щоб було краще для когось. Ви в першу чергу повинні думати про себе. Також немаловажний фактор, не відокремлюйте роботу від відпочинку. Не треба дуже багато працювати. Ви повинні і працювати, і відпочивати. Всього повинно бути в міру. Займайтесь спортом і привчайте до цього також своїх дітей вести активний образ життя. Якщо ви вживаєте алкоголь або будь-які наркотики, відмовтесь від цього, тому що вони також посилюють депресивний стан. І так, на мою думку, я вважаю, що депресія, щоб уникнути депресивних станів і всього цього, треба займатися спортом, як я вже сказав вже раніше, вести активний образ життя, ходити в кіно з друзями, якщо у вас є друга половинка, проводити, уділяти час їй. Також від депресії допомагає трудова діяльність. Психотерапія для, при депресії це може бути, ви можете піти в ліс, сходити в ліс, по гриби навіть, сходити на річку, на природу сходити. Візьміть, як, візьміть відпустку, поїдьте куди-небудь у відпустку. Дуже багато є при депресії різних способів, щоб з неї вийти. Саме найголовніше і саме важливіше, я вважаю, що ви повинні всі думки свої, будь у вас вони повинні позитивні. Як ви себе настроїтесь, як ви... Все починається з голови. Всі думки у вас повинні бути направлені на позитив, тому що все, що ви думаєте, в першу чергу це все впливає безпосередньо на, на вас, на ваш стан. Думайте позитивно, робіть позитивні речі, і буде у вас щастя. Саме головне не зациклюватись і жити на позитиві. Якщо ви будете позитивно до всього відноситись, вам буде набагато простіше, набагато легше це все пережити. Я ще не знаю, можливо, я зніму ще якесь відео про даний, ну якби, кому буде цікаво. Ми це ще побачимо.
Але саме головне, я вже сказав це раніше, займіться корисними для себе речами, які будуть приносити вас задоволення. Якщо ви вже в цьому стані, все вас не хочеться нічого, хочеться відокремитись, хочеться там, ну, це вже перший признак цього. Ну, в кожної людини може протікати по-різному. І кожний це по-різному переносить. Одні взагалі відокремлюються, не хочуть нікого не бачити, нічого, замикаються, навіть собі люди є. То я вважаю, що дана проблема на сьогоднішній день дуже розповсюджена, не треба нею нехтувати, бо всі хвороби в першу чергу починаються з, з психіки людини. Якщо психіка людини травмована, то це дуже безпосередньо впливає. Навіть якщо, дивіться, така ситуація, людина перенервувала, дуже часто після цього великий стрес, наприклад, на роботі получила, отримала, може часто хворіти. Я спілкувався з людьми, які, наприклад, на роботі постійно, е, якби, на роботі постійно отримували стрес від свого колективу. Це безпосередньо впливало, ну, і робота якби і не приносила їм радість, це впливало, і люд, людина ця набагато частіше хворіла, ніж людина, яка працювала з радістю і який в неї був колектив. Тобто, все, багато тут різних факторів, любі друзі. Так що, ну. Але треба бути на позитиві, позитивно до всього відноситись. Понятно, що не завжди це виходить так, як ми хочемо, не завжди буде так, як ми хочемо, але треба стремитись, тому що, тому що сміх, юмор безпосередньо впливає на нашу психіку, продовжує людині життя. Я бажаю, щоб у вас все склалось добре, щоб кожного, кого, хто стикнувся з такою проблемою, з якою я розказую в даному відео, щоб може комусь допоможе. Також, хто на каналі, не забуваємо підписуватись, якщо хто на каналі вперше. Сподобалось ваше, ну, моє відео, ставимо лайк. Також пишіть коментарі. На всі коментарі з радістю відповім. Також дякую всім за увагу. І ще одне. Дане, даний вид відео вийшов вперше. Ми подивимось, як ця тема залетить, не залетить. Я в майбутньому буду знімати різні теми по поводу психологічні, ну, по поводу психологічних різних видів і депресії, і розлади, і взаємовідносини, і багато-багато чого іншого. Ну, побачимо, як що до чого буде виходити. І що я ще хочу сказати. Думаю, дане відео допоможе комусь, комусь буде воно корисним в даному питанні. Ну, я особисто вважаю, що в мене теж були якби і депресії, там, оці, що я категорії назвав раніше, там прогулянки і також, а, не доказав, також акваріум. Можна акваріум, рибок, заведіть тваринку якусь, вона вам також буде приносити радість. Домашніх тваринок там заведіть, в кого нема собачку, там, наприклад, чи котика, чи будь-що. Так, на цьому, на цій веселій ноті, може щось не сказав, ну то нічого. На цій веселій ноті ми закінчуємо відео. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей, любі друзі. Пока-пока.